Уявіть, два товариші зайшли в зал гральних автоматів так, заради цікавості, перевірити себе на фарт, як то кажуть, кому сьогодні посміхнеться удача. Поставили стільки, скільки було не шкода, крутнули, і ось, один виграв, інший програв. Як гадаєте, кому пощастило сьогодні? Задаючи це питання в реабілітаційному центрі, відповідають, звичайно ж, тому, хто виграв. І це нормально, адже на початкових етапах залежні ще не навчилися критично і далекоглядно мислити. Хлопець, чия ставка не зайшла, навіть маючи схильність до залежності, вийде з залу з відповідним досвідом і переконанням, що не щастить в картах, пощастить в коханні, як то говориться. І є велика вірогідність того, що саме в цьому його залежність не проявиться. Проте його товариш, навіть не маючи схильності до залежності, отримає такий досвід, який може повністю змінити його життя і сформувати залежність, на яку буде працювати все життя і він, і всі, хто поряд. Він отримає таку емоцію, яку буде переслідувати потім в подальшому, доки в ньому не сформується дійсно залежність.